В одній із аудиторій Полтавського медичного університету малюють план лікарень. Так медиків навчають працювати під час масових надзвичайних ситуацій.
Ми, як безпосередньо лікарі, ми працюємо з пацієнтом, але масові ураження – це за короткий період часу в умовах обмежених ресурсів, людських і матеріальних, і саме головне часу. Потрібно надати допомогу як можна більшому кількості тих, хто до нас поступають, пацієнтам. І це все потрібно організувати правильно.
Чотириденний тренінг розпочали 7 лютого представники міжнародної неурядової організації із медичної допомоги UKMed.
So this training was developed by the World Health Organization Academy, and it is a course to help all the hospitals anywhere in the world prepare for a mass casualty event. They will leave with a plan to help their hospitals get ready to work.
Де більше 5 чоловік, це вже масове, вважається масове ураження. Саме на практиці будуть давати вводні завдання симуляційні, скільки уражених є в певній місцевості, і в які лікарні вони будуть направлені, і як необхідно їх сортувати, доставити з мінімальними втратами на догоспітальному етапі.
До занять долучилися 30 людей. Це викладачі вишу та медпрацівники. Леся Третьякова – завідувачка приймального відділення однієї з лікарень Полтави.
Коли починається паніка, з свого досвіду, дуже важко сконцентруватися і прийняти правильне рішення. І коли, як нам дають можливість навчитися цьому наші колеги, щоб у нас був план, і план не тільки загальний, а ми могли під кожну ситуацію розробити свій план. Тобто це ніч, день, є світло, нема світла, це сніг, погодні умови. Наш психологічний стан буде в нормі, що дозволить нам краще застосовувати свої навички, свої вміння і оказувати допомогу.
За словами проректора медуніверситету Ігоря Ксьонза, в області такий тренінг влаштували вперше, а наступного тижня навчатимуть лікарів із медзакладів Полтавщини. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.